Володіння англійською на достатньому рівні нині це вимога часу, тим паче для людей, котрі причетні до освітнього процесу у якості викладачів. Аби завжди бути в курсі новітніх практик щодо подачі матеріалу здобувачам освіти, представники Рівненської АЕС максимально використовують можливості вдосконалення своєї діяльності. Цього разу працівники навчально-тренувального центру та професійно-технічного училища Рівненської АЕС, інструктори та вчителі англійської мови взяли участь в освітньому заході, що спрямований на професійний розвиток, пошук нових стратегій та інструментів для ефективного викладання предмету. Це можливість налагодити комунікацію та почерпнути новий досвід, каже представниця колективу атомників Інна Дерев'янчук. Сьогодні це цінно ще й тому, що зустріч проходить офлайн.
Офлайн вони стали рідшими такими заходами з огляду на нинішні ситуації. І офлайн цікаво, тому що ми можемо поспілкуватися так само з нашими колегами, отримати якусь теж цікаву інформацію для себе. Тобто цей нетворкінг, він потрібен <laughs> також і для того, щоб не стояти на місці, розвиватись і знати, куди ти далі рухаєшся.
Такий захід у Вараші проходив вперше. Організований він командою Центру професійного розвитку педагогічних працівників задля об'єднання ресурсних можливостей фахівців, які вчать англійській мові і дітей, і дорослих. У залі зібралися люди, котрі готові до якісних змін в освіті.
Бажання підвищити кваліфікацію, бажання створити спільноту педагогів англійської мови, воно дуже актуальне сьогодні. Тому ми вирішили зробити таку подію, яка об'єднає і приватні, і державні заклади освіти, і всіх педагогів, які готові навчатися, які готові творити, які готові впроваджувати щось нове.
Серед новітніх впроваджень говорили, зокрема, і про вдосконалення рівня англійської за кордоном. Таку можливість можуть використати як педагоги, так і учні громади. Двотижневе перебування у соціумі носіїв мови дозволить вийти на новий рівень володіння нею.
Зараз потреба в міжнародних іспитах в наших педагогів і у наших дітей нашої громади є можливість долучатися до, до навчання за кордоном в Англію, в приватні заклади освіти. І нам дуже хочеться, аби наші діти мали цю можливість і аби наші батьки знали і використовували цю можливість.
Захід пройшов динамічно. Теорія влучно доповнювалась практичними завданнями. Приміром, під час воркшопу від представниці незалежного британського видавництва учасники мали нагоду порівняти підходи до навчання за різними методиками.
Це саме методики КЛІЛ та STEM освіта, те, що є на часі, те, що розвивається сьогодення і що буде нас саме допомагати учням ем, готуватися до майбутнього життя реального. Тобто це Експерименти на уроках, це залучення інших дисциплін на уроки, але це все відбувається англійською мовою.
Інформація, озвучена у межах освітнього заходу, корисна та пізнавальна. Ділиться вчитель англійської мови П Т У РАЕС Юлія Полякова. Каже, що отриманий досвід буде активно застосовувати в своїй роботі.
Сподобалися їхні новітні підходи, методики, як вони розповідали. Побачила все в нових красках, хочемо впроваджувати це і для своїх здобувачів освіти, тому що молодь у нас зараз трішки не така, як ми. Вони всі люблять гаджети, всі люблять нові якісь ай ті-технології, так? Тому потрібно впроваджувати якісь нові ідеї, креативні, щоб їм було цікаво, щоб не втрачати їхню увагу і не втрачати їхню зацікавленість у вивченні англійської мови.
Людмила Скіпчик, Олександр Сніжко, УІТА З Г РАЕС.